Моє шанування. Сьогодні був в магазині Lidl і трішки скупився. Чого скупився? Бо так от подивився, тут у нас є українська, немає ворожої, ні, ну думаю, треба брати. А, і знижечка ще плюс була, знижка була п'ятдесят відсотків на кожен другий товар, якщо купляється чотири позиції. Тобто вийшло олівчики мали бути за двадцять два злотих, вийшли за одинадцять, другі за десять, треті за сім п'ятдесят і четверті за п'ять. Які, які з них саме, тяжко мені сказати, вони тільки номерками тут по, по позначали самі позиції товарів. Тому, ну от станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, перед навчальним роком, тобто це у нас кінець літа дві тисячі двадцять п'ятого року, ось такі ціни. Якщо на гривні переводити, то множите на десять, на дванадцять, відповідно буде тут сто десять, хай сто тридцять гривень, тобто, ну, такі, такі ціни досить прийнятні, як для дитячих олівців вони прийнятні. І купив ще якийсь запаховий клей, не знаю, подивимося, що тут за клей, все одно ці папери буду викидати, а клей такого типу інколи, інколи треба. Ну, ніби непогано, якась полуничка і мала бути шоколадка. Ну, шоколад пахне краще, але він не є такий, щоби дуже агресивний, скажімо так. Якось ви-, якось використається. Отже, переходимо до тестів. Тут залишилось місце на цей Маєвський, забувся я про нього, тільки на білому перевірив олівчики, на цьому вже перевірю, напевно, прості олівці. Тут будуть пізніше. А зараз, що мене цікавить? Мене цікавить, мене цікавлять ці олівчики. Оцю Astra я перевіряв минулого року. І тут у нас дванадцять по два, це було саме ось ця джамбо, бо вони є, е, ось така упаковочка, це у нас джамбо, тобто товстенькі, а є тоненькі. І тоненькі були в мене і двадцять чотири кольори, і сорок вісім кольорів було. Тобто відповідники точно такі самі. Можете проглянути, в принципі, вони для дітей можуть бути. Я його навіть відкривати не буду зараз. Мене цікавить те, що нове вийшло на ринок. Тут я підклав пластик під, під цей листочок, щоб було зручніше малювати, щоб не продавлювалось дуже сильно. Мені сподобалась ось ця штука.
Тут лише польська мова. Вони, якщо когось цікавить країна виробника, все Китай. Абсолютно все. Astra та сама, це польська, прям польська-польська, але навіть, навіть польська марка тут у них позначено, що це от прям такі молодці, а виробник, дивимось біля штрих-коду, і тут у нас P R C. P R S, от Made in P R S. Китайська Народна Республіка. Тому, якщо для когось це важливо, звертайте на це увагу. І оці так само, Kids, Kidea, Kidea, точніше. І тут, і тут. Так, почнемо. Що у нас тут? Тут у нас в папірчиках ці всі речі. Ну, але цікаво. Цікаво, що воно таке, бо я такого ще не бачив. Так. Ну, в принципі, ну воно як олівчик. Воно як олівчик. Воно не ламається з того, що я бачу. Сходить трошки. Чи можна широким мазком? Ну, широким мазком тяжкувато, але так як олівцем можна малювати і доведеться загострювати їх так само, як олівці. Подивимося, як вони нам тут кольори віддають. Ну, світліший можна, темніший можна зробити. Давайте вже для всіх зроблю такий перехід. А ну, чорний максимум, що він дасть. Ну, от такий він чорний дає. Так, темний коричневий був, світлий коричневий. Ну, досить непогано, як на мене. По зручності може бути. Не ідеально, але може бути. Трішки розкришується, якщо сильно натискати. Але це означає, що кольори будуть змішуватися. Так, фіолетовий, синій, блакитний. Так, три, шість, сім, вісім. Так, три, три, шість, сім, вісім. Так. Добре, хай тут полежить поки. Щоб я нічого не пропустив. Це у нас чорний.
Блакитний стій. Зелень. Так, щоб же ж їх не переплутати. Стоп. Вже, вже починаю плутати. Ладно. Зелененький. Так, світлий зелений. Жовті пішли. Як на дитячі олівці, досить непогано. Тільки питання, чи буде дитині зручно їх загострювати і тримати в руках. Оце, оце два таких нюанси. Якщо так, цікавий варіант навіть. І, до речі, вони по масі, вони от так, якщо в руках пробувати, то на, виглядають наче тяжче, ніж, тяжче, ніж ті, що в дереві олівчики. Так, так здається, принаймні мені. Так, і білий. Ну, білий такий собі. Так, щоб було видно, ну, такий собі. Є, але, але просвічується дуже, дуже і дуже сильно. Так. І ось таку коробочку ми повертаємо назад всередину. Оп, оп, оп. Так, вушка. Вушка закрили, коробочка закрилася. Навіть я її не, не порвав. І тут вони пишуть сертифікат європейський і пишуть, що це з двох років, що цікаво. Бо стандартно, наскільки я пам'ятаю, то з трьох років, так? З трьох років. Тобто олівці звичайні з трьох років, а таке з двох. Ну, не знаю. Та сама серія. Та сама серія. Відкриваємо. Jumbo Safari. Ось така, такий у нас пластик всередині. Якщо його тримати ось так, досить непогано по зручності. І перевіряємо, чи тут ті самі пігменти, чи воно схоже. Як на мене, чорніший.
Дуже схожий, але виглядає ніби чорніший трошки. Ну, тут менше кольорів, це однозначно. Тут уже такого я не спостерігаю кольору. Тобто інші кольори трішки. Цей ніби схожий, але теж він світліший. Може бути через те, що кількість пігменту різна і може бути різний колір в цих серіях. Ну, цим тяжче, ці легше накладаються. Графінові ці легше накладаються, ніж ці, що в дереві. Жовтий максимально схожий. Так, а цей був такий колір чи не було дитячих? Не було. Є помаранчевий, є такий світленький, а такого нема. Ніби, ніби та сама серія, ну це так, назвали Pixel One, аби, аби назвати серію. <clears throat> Таке. Помаранчевий схожий, рожевий, червоний. Словом, дітям, які дуже не переживають за якість своїх малюнків, може бути. Ці трішки графінові, ці трішки вон беруться, а ці, що йдуть, от, ці менше, менше на пальці набираються, ці джамбо. Добре, коричневий. І золото, срібло навіть є. Ну, лягає воно так собі. Це срібло тяжко, тяжко, тяжко накладається. Графінові легше накладаються. Зараз подивимося в порівнянні. Але коробочка, коли отак відкриєш, то, то зручно користуватися, але ну, так, щоб знайти з коробки, витягти швидко, то, то не вийде. Добре, переходимо до того, що мені сподобалося по дизайну, бо прозора, прозора ця коробочка. Мені це дуже сподобалося. Так, головне її відкрити тепер. Що у нас тут за упаковка? Упаковка тут у нас треба знайти, де у нас тут заклеєно.
Потім відірвати цю штуку. О, відірвали. І тепер можна ним користуватися ось так. От мені дуже подобається, що вони всі на виду. Така оригінальна, ця оформлення оригінальне, ну вони такі теж. Ці круглі Pixel One. Оці Astra, вони трикутні, і ці теж трикутні. От сам олівчик. Так, Astra Pixel One. Ай-яй-яй, переплутав. Ой. Astra Jumbo. Jumbo, так. М-м- Astra Pixel One. Тут Jumbo. Це у нас був Jumbo. Це у нас графінові ці були, а тут у нас буде Kidea. Kidea Safari Jumbo. Перепрошую за помилочку. Так, а ці трішки такі жирніші. І чи вони розмазуються, чи ні? Менше розмазуються. От по, по відчуттях, то вони менше розмазуються. Чорний. Ось так виглядає чорний. Тут блистить, тут блистить, а тут він матовий. Тобто, якщо будете обирати серед цих трьох, я б, мабуть, Kidea цю взяв. Але не знаю, чи вони в Україні доступні. Бо Astra точно є. Перевіряємо. На пальчик трішки беруться. Трішки береться. Так. Ну, от якщо дитина малює, то ну, отак от воно непогано.
І в руках тримати їх якось. Ну, не знаю, мені естетично, мені вони на порядок більше подобаються, ніж Astra. Так, якщо брати в порівнянні. А тут щось. Оце такий момент, коли в китайських олівцях ніби, ніби все супер, а якась лінія десь хоп, і воно видає так ніби інший колір. Якусь лінію. Десь щось, щось десь потрапило, десь якийсь барвник. Ну, отак от вони. Отак вони виглядають. Як для дитячих може бути. Для професійного малювання, ну, я би не радив, але дітям охоту малювати воно, я думаю, що не відіб'є. Досить, досить непогано накладається. От такий у нас огляд вийшов. На все добре.